Зараз буду доїдати млинці, ті, що в мене залишилися. Ще трішки сметанки туди. Зрозуміли? І все. Зараз під'їм, бо нічого приготованого в мене немає. І піду, буду робити ці шарики з курячого фаршу і натертого кабачку. Буду готувати, щось там зніму, як у мене вийде. Але це буде не в цьому відео, буде вже в наступному. Чи сьогодні, чи завтра, я поки що не знаю, як воно. Млинці, там, здається, два відео назад вернутися, і там млинці є. Можу повторити. сто - сто п'ятдесят мілілітрів молока. Одне яйце. Одна столова ложка кукурудзяного крохмалю з гіркою. Сіль трішки. Якщо ви хочете солодкі, трішки ванільки, тільки трішки, не ванільного ж цукру. І цукрозамінник, який ви там вживаєте. Якщо ж ви будете їсти з чимось солоним, да, там, так само ці млинці. Ну, от, наприклад, там зварили супу, да? Зробили солоні, да, млинці. Беріть до супу їх їжте. Тільки ж так, наприклад, якщо ви сьогодні вже взяли крохмал, да, у млинці, то це ж все, більше вже сьогодні крохмал в інші страви ви не кладете. Зрозуміли? Тобто або млинці, або щось інше там. Чи випічка, чи молочний кисіль, чи ще щось, розумієте? Тобто так. Щоб не було багато крохмалу. Так. Забуваю, знаєте як? Хотіла щось сказати. Так, про млинці, да, я сказала. А, чому молока сто п'ятдесят або сто мілілітрів? Ложки, різні ложки, розумієте? Як у мене, одна ще ота, знаєте, як совдеповська ложка столова, але вона така глибока. Ці сучасні столові ложки, вони взагалі такі, я не знаю, наче як десертні. Тому дивіться, якщо у вас раз там зробите, да, ви будете розуміти, скільки вам чого треба. Це вже ви розберетеся. Одне ж яйце, одна столова ложка з гіркою крохмалю, кукурудзяного, сто - сто п'ятдесят мілілітрів молока. Сіль трішки. Цукрозамінник ваший, ванілька там, це вже можна і не класти. Хто не полюбляє. Якось так. Так, на роботу брати, я ж ще раз скажу, прекрасно. Так. Так, хочу сказати, що не треба відноситись до того, що ви їсте, як до дієти. Зовсім не відношуся. Це потрібно буде робити все життя, звичайно, підтримувати. Тому що писали, так ти ж все рівно повернешся до звичайного життя і набереш. Так, візьміть любу дієту, любий підрахунок калорій. Так же і є. Так воно і є. Я вже десятий рік так живу. Худла при-, приблизно так, як ви, скинула сорок кілограм. сорок кілограм, ого-го. Оце ви круто скинули. Але як тільки почала додавати ще щось, бо вирішила, що все, я вже схудла, вага стала повертатись. Отже, вирішила, що буду жити так і живу. Саме головне, щоб жити і бути здоровим. Так. Я по суботах собі роблю розслабон. Можу тістечко захватити, але це все. Ну, слухайте, ви молодець велика. От бачите, захотіли – зробили.
Знаєте вже себе. Це дуже круто. Дякую вам. Як ви мені подобаєтесь? Ви щира, відкрита, така, як є. Хай все буде добре у вас. Щиро дякую. Нехай і у вас буде у всіх все добре. Це головне. Молодець, сильна, цілеспрямована дівчина. Дуже хочу і бажаю вам якнайшвидше почути найлагідніші слова з вуст вашого чоловіка. Хай Бог береже. І дякую, дякую, дякую йому за наш захист. І я дякую і йому, і всім хлопцям дякую, і дівчатам, і вам за коментарі і увагу. Я також дякую. Так, Яночка, прошу, пожалуйста, еще раз рецепт блинов. Ну, я уже сказала, да? Ниже там спуститися, побачите, здається, два відео тому назад. Там є, там, здається, я навіть їх тримаю. Бо інколи я сама ставлю цю заставку, це інколи, якщо там щось пишу, якийсь текст. А так я просто загружаю, підписую назву і на цьому все. <clears throat> Так, не можу. Сама прямо бы сейчас съела, не могу отрубі найти одні пластівці. Насчет висівок, я теж їх не спочатку знайшла. Треба шукати по великим супермаркетам, гіпермаркетам. Можливо, там у вас Епіцентр є, можна подивитися в цьому, в інтернеті. Але ж просто як в інтернеті, я думаю, ще й за доставку ж тоді платити. Бо самі висівки, оці, що я беру козу, вони коштують недорого, повірте, це, ну, це недорого. Але ж якщо через інтернет замовляти, це ж, ну ви поняли, да? Доставка вийде втричі дороже за саму пачку висівок. Так, очень многие набирают большой вес после смерти близких. Да, ну. Людський організм намагається стресом справитися, знаєте, любим способом. Багато хто п'є, да? Ну, починає. А хто починає багато їсти, а хто все в кучі і п'є, і їсть. Ну, буває таке. Буває. Звук нормальний. Щиро дякую, щиро дякую. Так, Яна, я так, с- я так насміялася, я вже третій день це роблю, що підчищаю все, що є в холодильнику. Ох і плюшкін я. Все по акціям, згодна м, з коментарем про те, що ми вже як подруги. Жду ваші відео. Дуже подобається. Всього вам доброго і хорошого. Хай все у вас буде гаразд. Миру нам всім. Щиро дякую за коментар. Да, миру, якби поскоріше. Ой. Яночка, не плач, будь ласка, все буде добре, обов'язково. Сердечки, дякую. Я, я так вірю, я так надіюся. Говорила з батьками. Батьки також на нервах, батьки пенсіонери. Ну, мій чоловік, четверта в них дитина в сім'ї, пізня вже. Батькам уже за сімдесят. Ну, самі розумієте, в селі і так у них і, і городи, і, і господарство, і все, і ще і, ну, самі розумієте. Взагалі-то вони завжди живчики, вони дуже молодці, великі. Але бачите, да, нерви підкошують, мати каже, проблема з ногами дуже велика. Нерви ще нікому сил не добавили. Яночка, розкажіть свій, саме свій рецепт голубців, бо теж стройнішаю разом з вами. Тепер легше буде, бо не можу без хліба, ну потім хлібці купую, але ніяк не виходить без хліба. Хліб також я висівки куплю, я покажу. Зайде він вам на смак чи не зайде, я не знаю. Я там різне було, всякі вже і ліпьошки видумувала, а потім звикла, потім нічого. Все рівно я ж його кожного дня не їла. Я ж кажу, можна солоний спробувати спекти млинець, якщо вже зовсім ну ніяк. Ну хоч, хоч спробувати. Бо хлібці вони як і хліб, розумієте? Також воно, ну, будуть калорії і все остальне. Так, а насчет голубців. Я буду сьогодні трішки підзніму, як я роблю ці кульки з кабачку. Все те самісіньке, тільки весною я клала капусту. Воно буде один в один. Можна вибрати або кабачок, або капусту. Все інше я кладу один в один. Тому легко і просто. Але я ж скажу, з кабачком смачніше. Це мені особисто.
Так, ну а взимку кабачка не буде, буде капуста. Так, дякую за коментар. Так, я ж кажу, насчет хліба, я ще й хліб зготую. Ні, самі найдіть, напишіть, е, хліб для схуднення з висівок вівсяних. Рецептів вилізе вам мільйон. Так. Рада за вас, що все виходить. Побачила від- відео випадково. Хотіла б подробніше зрозуміти. У вас якась дієта, де її можна знайти? Це не дієта, я просто змінила харчування. Де можна знайти, не знаю. Я дивилася людей, які схудли. Які схудли, розумієте? Кожен потрошку своїм ділився. Хтось розказував, там, який час він їсть, хтось про воду, хтось які продукти вибирає, розумієте? Хто як там готує що, розумієте? З усіх країв потрішку начірпувала. Потрішку було з усього. Щоб я отак включила одне єдине відео, і мені хтось отак все сказав, і я все зрозуміла, пішла на завтра худнути, не було. Не було, розумієте? Тому що все рівно, те, що говорять там, це одно, я підлаштовую, беру під себе, розумієте? Также рецепти. Млинці. Побачила в інтернеті. Я раз побачила, знаєте, проігнорила. Думаю, не вірю. Не може бути. Другий раз побачила. Дивлюся, людина там худне, знову розповідає за млинці. Думаю, ага, отак, розумієте? Я своє не видумую, мені ніколи. А люди ж діляться, чому і не скористатися. Так же і за ці голубці теж. Ну, там трішки вони по-іншому розповідали, а я по-іншому зробила. Це ж таке. Так. Яночка, які у тебе гарні очі. Щиро дякую. Януся, натрапила на ваш канал пару днів тому. Дуже приємна ваша щирість. Щиро вам дякую, дівчата, хлопці. Я, я не знаю, мене слів немає. Взагалі, як мені вам дякувати? Я не знаю, чому мене знову чешеться ніс. І що цікаво, кінчик, не знаю чому. Так. Дякую, дівчатка. Дякую, дуже дякую. Хлопці, дівчата, взагалі, за якісь поради, за якусь інформацію. Я дуже дякую, тому що, ну, я знаю там одне, ви знаєте інше, поділитися, обмінятися, да? Чому б і ні? Спасибо і сердечко. Дякую. Так, е, Яно, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чому саме кукурудзяний крохмаль, а не картопляний? Не знаю, я в інтернеті так бачила, розумієте? Але якщо взяти отак мені, млинці, наприклад, з, з, з кукурудзяного, вони виходять нормальні, чіткі, знаєте, взагалі не парися. А з картопляного це або його багато треба бухнути, бо вони дуже такі, знаєте, чересчур ніжні. Я його переворачувала, той млинець, такий в мене вийшов один і другий, ну, все рівно поїла, знаєте, мені ж не на виставку. Тому, ну, я не знаю, ну, правда. Або борошно ціль- цільнозернове вівсяне. В смислі, борошно чи крохмаль, ну, я не знаю, борошно з глютеном, крохмаль вроді би як ні. Не знаю, що я можу сказати. Скільки я, наприклад, оце використала е, кукурудзяного крохмалю за два місяці. Ну, у мене вийшло пів, півкілограмова, здається, упаковочка оця. Ото на місяць. Одна пішла. Купила на інший місяць другу. Ну, у мене там і на третій ще чуть-чуть залишилося. Ну, не знаю, що я можу сказати. Що знаю, те кажу. Що не знаю, я його молоть не буду видумувати. Скажіть, будь ласка, чому саме кукурудзяний крохмаль, а не картопляний?
Я не знаю, якщо у вас вийдуть млинці з картопляним, в перший місяць, я ж говорю, в мене був кукурудзяного не знайшла, знайшла картопляний у себе вдома в шкафчику, я його брала, не знаю. Тому нічого не можу сказати. Єдине, що зручніше кукурудзяний. Або борошно цільнозернове. Ну це вже ж борошно. Це ж ми, якщо крохмаль, це ж чисто так, знаєте, загустити, щоб кисіль вийшов, да, молоко. Ну, загущати борошном кисіль, не знаю. На млинці це ж також воно йде як скріплювач, з'єднувач компонентів. Ну, тому не знаю. Ну, радять. Дівчата там, хлопці худли, їли кукурудзяний, тому і я вибрала кукурудзяний. Якось отак. Так, дякую за відповідь, за відповідь, а я дякую за запитання. Так, Яно, покажіть вашого котика. Котик поїв, спить. Поїв і спить. Не хочу його зараз просто брати в руки, бо я ще буду їсти млинці. Котик у мене зараз трішки линяє, якщо я його зараз сюди принесу, весь стіл буде в мене в котикові. Покажу. Він у мене прикольний, йому вже, скільки це? дванадцять років. Так. Дуже дякую. Здійснення усіх заповітних мрій. Три сердечка. Щиро дякую. І навзаєм. І навзаєм. Так. Дякую вам. Враження таке, ніби з подругою поговорила. Сердечко. Ліля, щиро дякую. Щиро вам дякую. Так. Дякую. Віолета пише сердечко. Так, я сьогодні зробила котлети з кабачком в духовці. Навіть донька їла. Ну, що навіть, що значить навіть? Ну, якщо я кажу, що вони смачні, значить вони смачні. Всі повинні їсти. Я шуткую. Ні, просто я така людина, якщо мені не подобається, яке б воно там супердієтичне було, я його не їстиму. Я ж колись розповідала суп, да? Дієтичний. Мінус десять кілограм за десять днів. Я його два дні єлі мучилася, їла. Там чисто куряча грудка вариться і кріп додається. І без солі, розумієте? Без солі. Тому все, більше ні, не хочу. Більше я гімна не їстиму. Хвати. Толку така, якби з нього толк був, можна і ложку кізяка було б з'їсти. Якби сказали, да, зараз я тобі дам кізяка, там з'їсиш ложку, і ти схуднеш і більше не поправишся. Я б і таке б з'їла. Я, я для того, щоб худнути, і кавун їла. Кавун, просто їла кавун. То також вичитала. Ще тоді вичитала в газеті. Це давно було, це був дві тисячі десятий рік. Да, десятий, здається. Неважливо, вичитала в газеті. Їсти треба кавун десять днів. Просто кавун їсиш, скільки хочеш, без обмежень. І за десять днів мінус сім кілограм. Я, я їла, да, я їла. Чи я скинула е, з цієї сім кілограм? Скинула, да. Да, я їх скинула. Але толку. Почала їсти те, що я їла, і все воно вернулося і дуже швидко. Так, доброго дня, Яна, яка... <coughs> Яка ви молодець. <coughs> Дякую за такі відео. Розказуйте рецепти приготування їжі. Буду все ж там, що ще готуватиму, я буду розказувати. Але це я не знаю, чи це буде там якісь ще багато кучі рецептів. Я ж говорю, я так вперлася, да, там млинці, голубці, і мені круто.
Так, будемо йти в ногу з вами. Я вже почала писати рецепти в зошит, а також готувати. Це класно. Яке у вас хороше відношення до своїх підписників? Знаєте, я взагалі навіть не думала, коли я почала знімати, що його просто навіть буде хтось дивитися. Я вже говорила, навіщо я робила? Ну, чесно, знаєте, як похвастатися, може хтось зайде також там, ну, порадіє, або також, як я думала, схудну там, да, я ж буду худнути, буду казати, я сьогодні там на п'ять скинула, да, там за два місяці, ще там зніму через тиждень. Я отак думала. Я не думала, що люди зацікавляться. Я, я взагалі не думала, що в людей, що людей, які хочуть схуднути, їх дійсно багато. Я не думала. Ви знаєте, я, в принципі, особо людей не роздивляюся там, які вони худі, товсті, в чому вдягнені, мені взагалі, чесно. Я так, знаєте, як мені кудись я йду, я отак вийшла і пішла. Все. Але що я отак, знаєте, ну все рівно ж, да, там очі є, ти дивишся. Я якось і людей повних не помічала. Я куди начебто там в транспорт не зайду, знаєте, мені взагалі здавалося, що це таке одна я така товста. Я навіть не думала, що і скільки ще жінок, да, дівчат, така проблема, як у мене. Тому відношення, а за відношення я вже говорила, ще повторю. Я до людей відношуся рівно так, як вони відносяться до мене. Розумієте? От і все. Так. Щиро вам дякую за коментар. Так. Зроблю обов'язково. Дуже вдячна вам. І я вам дуже вдячна. Наталя, Наталя, три, три сердечка. Дякую. Так. Млинці то святе, гарного настрою, бережіть себе. Оце вірно, млинці то святе. І дуже добре, добре, що можна їх їсти і худнути. На фото справа ніби дочка. Хм, порівняно з вашими фото зліва. Успіхів вам, Яночка. Щиро, щиро дякую. Щиро дякую. Так. Не кажіть повільніше, я навіть такий темп пришвидшую. Тож, кому зашвидко, можна сповільнити в налаштунках. Так, я вже все. Це вже вроді би всі коментарі перечитала. А ну зараз. Так, а ну ще щось тут. Так, сонечко, все налаштується, не плач. Інна, щиро вам дякую. Я намагаюся, знаєте. Але коли я хочу поплакати, я плачу, знаєте, щоб отут нічого не збиралося в нас, розумієте? Тому що дуже багато хвороб, знаєте, також залежить від того, що жінка півжиття терпить там приниження від чоловіка, нелюбиму роботу, розумієте? А потім воно отак, знаєте, раз, і це вже якась дуже серйозна чи хвороба, чи нервовий зрив. Тому себе треба трішки, ну, яка б не була важка ситуація, яка б не була, розумієте? Рано чи пізно всі в нас когось втрачають. Мало такі людей, які там нікого не втратили. Майже в кожного є рідні, близькі. Це життя, розумієте? Тому я намагаюся хоч щось маленьке це для себе зробити, хоча б поплакати від душі. Я б покричала, але, але не хочу лякати сусідів. Вони вже в мене у віці поважному. Але молодці, знаєте, мене сусіди вже за вісімдесят. Світла не було тоді, да? Такі майже на дев'ятий поверх підійматися. По ступеньках, раз, два, три. Ніхто не унива, ніхто не плаче. Так, <clears throat> а мені було важко. Я це вже тоді світла не було, я чекала, поки з'явиться світло, щоб сходити в магазин. Розумієте, бо я б назад би не повернулася, та ще й з сумками. Так, а заморозку єсть.
А заморозку? Що заморозку? Я не, я не поняла. Тут трошки написано незрозуміло, бо буває інколи пишеш одне, а телефон напише інше. Так, а заморозку єсть. Фасоль спаржева і таке інше. А, це, мабуть, якщо ви маєте на увазі, чи можна купити там в магазині, чи самому заморозити фасолю цю спаржеву, квасолю, чи капуста оця, що цвітна. Я купувала в А Т Б, а чому ні? Прекрасно. Чому ні? Все ідеально, воно ж зелене, зелене, а зелене можна. Так, кукурудза, горошок, фасоль е, в консервах теж не їсте. Ні, ну я, я не їла. Я не їла. Якби я, наприклад, захотіла там чи кукурудзи, чи горошку, чи фасолі, у місяць є два вільних дні, в які ви можете собі дозволити, що ви хочете. Я вже говорила, чи картоплі, чи піти випити, чи тортика з'їсти, чи цукерку, чи морозиво. Головне тільки не переїсти, щоб не було дуже погано. Коли в мене такі дні були, да? Один раз це було, свинину ж ми не їмо, їмо курку, там індичку, нежирну телятину, да? Перепілки, кролик. Але я їла свин... свиний шашлик. Він був нежирний. Це була невелика порція, я не знаю, скільки там грам, може сто - сто п'ятдесят, і салат з капусти. Оце в мене був такий, да, день. <clears throat> Потім в мене були фрукти. Раз пів кіло полуниці і все. Тоді також був день такий, що я з'їла. У мене вони аж два дні майже були. Бо я, в мене була черешня пів кіло, абрикоси пів кіло і більше кілограма полуниці. Але я скажу, ці два дня, що я їла фрукти, хоча я все їла, що і їла як треба, але були фрукти. То вага стала і пішла отак на один день плюс, на другий плюс, на третій плюс, розумієте? Вона пішла вверх. Хоча були тільки фрукти, а все остальне ж ні хліба, нічого я не їла. Потім я ходила, піцу з'їла. Я з'їла пів піци. Ні, менше трішки, на один шматочок. Це скільки? Три, три шматка піци я з'їла. І все. Шоколадками ж там я ж не закусувала. Тому в мене хоч і були такі послаблюючі дні, то я в них не обжиралася. Бо якби я в якийсь такий день об'їлася, та ще й, да, там, ну, знаєте, як гульнула на всю катушку, то, наприклад, в мене б за місяць не десять було б кілограм, а можливо вісім або дев'ять. Я б не розстроїлася все одно. Головне — це робити те, що ви хочете. Хочеться гульнути, там наїстися, потанцювати. Робіть, що хочете, аби ви були задоволені, щасливі. Головне просто на наступний день почати їсти як треба. І все. Ми ж худнемо не для того, щоб нам було сумно, погано, як то, ну. Ні. Треба робити два діла. Відпочивати, кайфувати, насолоджуватися життям і при цьому поправляти здоров'я ще й худнути. Так, консерви, горошок, ні. Те я не їм. Поки що ні. Так, і ще один коментар, і все. Дякую тобі, скільки дієт за свій вік перепробувала. Якби ви знали, скільки я дієт перепробувала, голодовок, скільки намагалася взагалі не їсти, скільки тих було розгрузочних, мучилася, терпіла. І гречку їла по чотирнадцять днів. Я думала, що і не виживу на тій гречки. І що? І де воно? Чим воно закінчилося? Нічим хорошим. Тільки воно ж так само ці недоїдання, переїдання, що переїв погано, що голодував. Саме більше я два дні не їла, нічого, воду пила. Воно також на шлунок, ну, самі подумайте, да, тут ідуть процеси і жовч, і все. Це там хто знає, це я вже потім дізналася, якийсь там тюпаш чи дюбяш роблять. Розумієте, щоб жовч виходила. Хто розказував, що треба пити воду і щоб проблюватися, щоб жовч вийшла. Тоді, коли я це робила, цього й не знала ще.
Тому хай краще так. Я вважаю, що це все рівно, ну, нічого поганого в моєму здоров'ю не трапиться. Не їсти смаженого, жирного, солодкого, консервації не їсти. Всі- Завжди всі нам і говори- говорили так, да? Їж потрошку, їж варене, їж побільше овочів. Завжди, люба там дієта, любе схуднення, що починається, що говорять? Поприбирайте мучне, солодке, да? Смажене, ну з цього ж завжди. Майже як у мене, да? Я думаю, нічого поганого не трапиться, так. Але ти самий кращий мотиватор, я тобі вірю сто відсотків. Щиро дякую. Я ж повторяла, повторятиму, ще повторю. Слухати себе, зрозуміти себе. Попрацювати з головою також потрібно, розумієте? Також треба, я й з головою трішки працювала. Також я і відео там якісь дивилася, знаєте, і сама, сама в собі розбиралася. Воно все не відбулося, знаєте, отак. За секунду, за хвилину, як люди хочуть, щоб я просто написала в коментарях, що можна їсти, а чого не можна. Питання в іншому, а воно допоможе? Ну, ви, і ви самі прекрасно знаєте, без мене, що, щоб схуднути, треба відмовитися від того, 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 да? Їсти оте, оте. Ви ж це і так знаєте, навіть без мене. І я знала, і не худла. А за- займалася всякою ерундою, вишукувала, де б схуднути на десять кілограм за десять днів, тому що хотілося очень-очень быстро. Понимаєте? От і все. А коли почала слухати себе, слухати, чого я хочу, сама собі з- задавати питання, чому я не можу схуднути? Чому? Розумієте? Що зі мною не так? Просто що зі мною не так? І розочарування вже повне було. Апатія нападала. Розумієте? Було різне. Все, дякую, бо мені телефонують.